Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 20 липня 2025 року. Ключові висновки. Російські чиновники продовжують публічно заявляти, що Росія не зацікавлена в найближчому майбутньому у вирішенні питання припинення війни в Україні, яке не відповідає вимогам Москви. Німецькі та українські чиновники оцінили, що Росія продовжує розширювати виробництво безпілотників типу «Шахед», щоб запускати ще більші ударні пакети безпілотників далекого радіусу дії, які включають до 2000 безпілотників за одну ніч. Російські війська можуть бути здатні завдати ударів по Україні до 2000 безпілотників за одну ніч до листопада 2025 року, якщо поточна тенденція зростання нічного використання російських безпілотників збережеться. Президент Азербайджану Ільхам Алієв повторив вимоги до Росії взяти на себе відповідальність за збиття літака азербайджанських авіаліній у грудні 2024 року, що продовжує створювати напруженість у російсько-азербайджанських відносинах. Українські війська нещодавно просунулися в Сумській та Запорізькій областях і поблизу Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Лимана та Новопавлівки. Українські війська нещодавно просунулися на Запорізькому напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно відновили позиції в північно-західному Кам'янському, на південний захід від Оріхова.
Українські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в центральній частині Олександро-Калиново, на північний захід від Торецька. Українські та російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися у східній Кіндратівці, на північ від міста Суми. Оцінка російських наступів. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, показують, що українські війська завдають ударів по російських військах на південь від Яблунівки, на північний схід від міста Суми, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення. Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Липового, на північ від Лимана. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у східній частині Зеленого Гаю, на південний захід від Новопавлівки. Російський мілблогер стверджував, що підрозділи 36-ї мотострілецької бригади Росії просуваються поблизу Зеленого Гаю. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.